Церква, мене чути? Ви тут? Не дуже? Голосніше? Добре, зробимо. Вітаю вас, церква, мир вам. Стою сьогодні перед вами і перед Богом. Дійсно, з радістю, але трошки втомлений. <laughs> Трошки втомлений фізично. Але знаєте що? Сьогодні момент, щоб прийняти силу. Знаєте, мені дуже подобається, як Петро вийшов і почав говорити для всього свій час. Почав казати, час радіти, так, час плакати, час сміятись, час сумувати, час воювати, час примирюватись. І знаєте, є час слабкості, а є час сили. І сьогодні час сили. Сьогодні час, коли нам потрібно прийняти силу. І сестра вийшла і на підтвердження моїй проповіді, моєму такому спічу, сказала свідчення, підбадьорення, сказала, що мені сподобалася її така фраза. Я почала молитись і проголошувати в ім'я Ісуса Христа, бо що ще робити? Я починаю проголошувати ім'я Ісуса Христа, я приймаю цю силу, бо а що ще робити? Сьогодні той час, коли ми маємо прийняти силу. І тема моєї проповіді називається «Прийми силу». Написано в слові: ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. В слові також написано, що зодягніться в повний обладунок Божий. Ми вчора з Леонідом прийшли до нього додому, мали гарний благословений час спілкування. І там я отримав для себе підтвердження того, що це саме той час, коли потрібно прийняти силу. І знаєте, в момент, коли я дізнаюсь, що мені, наприклад, потрібно десь поділитись словом, запропонують мені, десь дізнаюсь я в неділю, і з понеділка вже Бог починає мені говорити. З понеділка кожен день до самої неділі, до самого дня слова Бог починає мені показувати. Бог починає мені показувати якісь відкриття, якісь місця з Біблії, особисті свідчення, під час молитви я щось отримую. І знаєте, вже вівторок батько, я йшов по вулиці, я повертався з молодіжки на Святій Трійці, був дуже благословений збудовуючий час. Знаєте, де кожен прийняв силу. Любчик тому свідок, правда, Любчик? Його дружина тому свідок. Ми кожен збудувались, кожен прийняли силу, і я іду, повертаюсь і чую явно в дух. Прийми силу. Це час, коли тобі потрібно прийняти силу. І знаєте, останній час, останні події, вони розвертаються так, що кого не спитаєш, як ти, той говорить важко. Як в тебе з таємною кімнатою? Важко. Як в тебе в відносинах з татом? Важко. Як в тебе на навчанні? Важко. Як в тебе на роботі? Важко. Звідусіль якийсь такий тиск, звідусіль проблема, звідусіль випробування.
І знаєте, я нещодавно сам проходив такий непростий етап. І я проходив цей етап приблизно 2 тижні, 2 тижні такої тотальної слабкості, де ти просто не можеш сказати Богові і слова, де ти просто стоїш на колінах і просто перебуваєш в його присутності. І знаєте, що я зрозумів точно, що самостійно з цього стану я ніколи не вийду. Самостійно із стану слабкості я не вийду ніколи. Якщо в мене є проблеми з таємною кімнатою, якщо в мене є пустеля, якщо в мене є якась посуха, я не буду очікувати ідеального часу, щоб ця посуха сама, самостійно, автоматично пройшла. Так не буває. Тому Христос сьогодні говорить: прийми силу. І в той момент я чую: прийди до мене. Прийди до мене, і я дам тобі силу. Перше місце, яке б я хотів зачитати, і першу тезу своєї проповіді я назвав «Прийми силу, коли ти слабкий». Прийми силу, коли ти слабкий. Матвія, 9 розділ, з 9 по 12 вірш. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Не здорові потребують лікаря, а хворі». Для мене це місце відкрилось по-особливому. Чому? Написано, і коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників і грішників. Знаєте, митники і грішники – це були люди, які не сприймали суспільством. Люди, які на той час, яких ніхто не сприймав, які були просто останніми людьми, яких взагалі не вважали за людей. І вони потребували зцілення. Більшість з них потребували оновлення, більшість з них потребували сили. І який я взяв особисто для себе урок з цієї історії, прийшло багато митників і посідали вони з Ісусом. Яка дія відбулась з їхньої сторони? Вони усвідомили свою потребу в Христі, і вони прийшли до Нього. Сьогодні, коли я усвідомлюю свою потребу в Христі, я мушу підвестись і бігти до Христа, щоб отримати від Нього силу. І Христос говорить, не здорові потребують лікаря, не сильні потребують силу, а слабкі потребують силу. Тож прийди до мене, я даю тобі силу. Приходь до мене, і ти відчуєш силу. Я той, хто не буду шкодувати на тебе свою силу.
Другий пункт, другу тезу я назвав «Прийми силу стояти на Божому». Знаєте, саме цікаво, що в момент, коли ми вже приймаємо силу, ми маємо певну місію. В момент, коли ми народились згори, коли ми отримали благодать, ми маємо певну місію. Велике доручення. Ідіть і навчіть. Ідіть і навчіть, звіщаючи всім про ім'я моє. І знаєте, що часто на цьому етапі буває максимальний тиск. Потужний тиск. Я думаю, люди, що євангелізують, вони знають про цей тиск. Я думаю, що люди, які посвятили себе проповіді Євангелії, знають про цей тиск. Знають про випробування, знають про біль. Але написано, що Христос має місію. Христос має ціль. І знаєте, що я зрозумів? Я сьогодні маю прийняти силу стояти на Божому. Буде великий тиск із сторони твоїх близьких. Буде великий тиск із сторони твоїх рідних. Буде великий тиск зі сторони релігії. Але я сьогодні буду стояти на тому, що говорить мені Бог. Великий приклад, дуже благословенний приклад, це Дії, 5 розділ. Почну читати з 12 вірша. З 12 по 16 вірш написано про прояв величезної сили, про обіцянку Божу. Ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. Я благословляю вас, ви будете класти руки на хворих, вони будуть одужувати. Тінь Петра буде падати, люди будуть торкатись цієї тіні, люди будуть одужувати. Описується прояв величезної сили. 12 вірш. Руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки та чудеса, і всі однодушно перебували в притворі Соломона. Ніхто зі сторонніх не наважувався приєднатися до них, але народ їх величав. Віруючих у Господа множилося. Багато чоловіків та жінок. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб як проходить Петро, хоч тінь його впала на декого з них. Багато людей сходилися з довколишніх міст до Єрусалима. Вони приносили недужих і тих, які страждали від злих духів. Усі вони одужували. Я взяв для себе деякі моменти. Руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки. Перший прояв величезної сили. Віруючих у Господа множилося багато чоловіків та жінок. Прояв величезної сили. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках. Тінь Петра торкалась, вони одужували. Третій момент. 16 вірш. Усі вони одужували. Четвертий момент.
Прояв величезної сили. Здавалось би, Бог, оце сила, Бог – це класно, Бог – етап сили. Ми приймаємо це. Але що відбувається далі? Знаєте, коли ти на вірному шляху, коли ти в Божому покликанні, царство сатани завжди буде йти проти тебе. Завжди буде йти з потужною силою. Але наша сила набагато більша за царство темряви. Сила Царства Божого набагато сильніша. І сьогодні нам прийняти потрібно силу стояти на Божому, стояти на тому, що говорить нам Бог. Написано далі. Піднявся первосвященик і всі його прибічники із садукейської течії. Вони наповнилися заздрощами, наклали свої руки на апостолів і посадили їх у громадську в'язницю. Відбувається протистояння. Відбувається тиск на дітей Божих. Але що відбувається далі? Та ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: «Ідіть, ставайте в храмі й кажіть народові всі слова цього життя». Ми прийняли силу говорити. Ми прийняли силу стояти на Божому. І навіть коли релігія йде проти нас, ми будемо стояти на тому, що говорить нам Бог. Мало того, що ми будемо стояти, нас сам Господь буде провадити дивовижними шляхами. Написано, ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці і вивів їх, і сказав: продовжуйте моє покликання. Продовжуйте ваше покликання, яке я вклав в вас. Ідіть, ставайте в храмі і кажіть народові всі слова. Написано далі, що вони обурились, вони не зрозуміли, що сталося. Вони почали аналізувати, і все ще Божа сила від них була закрита. І все ще царство темряви на них було сильніше, ніж царство Боже, ніж сила Царства Божого. Написано з 25-го вірша. Тут прийшов хтось і сповістив їм, що мужі, яких вони посадили до в'язниці, перебувають у храмі, стоять і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов зі слугами, привів їх без застосування сили, бо боялися народу, щоб не побив їх камінням. Привівши, вони поставили їх у Синедріоні. І первосвященик запитав їх, кажучи: чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в це ім'я, а ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка? Знову відбувається тиск. Бог знову проявляє себе, але знову відбувається тиск. Але пам'ятайте, що коли ми прийняли відповідальність стояти на Божому, стояти на Божій силі, тиск він буде постійний. Тиск – це неминуча штука. І написано, що вони почали їм дорікати. Вони говорять, чи не з погрозою ми вам заборонили стояти на тому, на чому ви стоїте.
і говорити вашу науку. Яка була відповідь Петра? Яка була реакція Петра? Та Петро й апостоли у відповідь сказали: потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Сьогодні, церква, я хочу, щоб ми на цьому стояли. Потрібно слухатися більше Бога, ніж людей. Прийми силу стояти на Божому через тиск. Прийми силу стояти на Божому через опір. Я можу сказати, Бог мені не просто, це так. Але я приймаю цю силу стояти на твоєму, знаючи, що ти той, хто не підведеш, знаючи, що ти той, хто проведеш. Стій на Божому, коли твоє оточення говорить тобі інакше. Стій на Божому, коли твої рідні говорять тобі інакше. Стій на Божому, коли релігія говорить тобі інакше. Стій на тому, що сказав тобі Господь. Прийми силу стояти на цьому. Чим закінчилась ця історія? Ця історія тривала ще дуже-дуже багато років, до кінця їхнього життя. Чим закінчився цей розділ? І щодня в храмі по домах вони не переставали навчати й благовістити про Ісуса Христа. Вони пройшли певний тиск, але вони не переставали навчати, вони не переставали благовістити, вони не переставали втрачати силу. Вони прийняли відповідальність прийняти силу і служити Христові, і говорити про Христа. Сьогодні для мене це великий приклад, яким я маю бути, який має бути християнин, які дії мають відбуватися з моєї сторони. І я знаю, що це важко. Я знаю, що це непросто, але написано, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і ви будете моїми свідками. І Бог обов'язково проявить себе настільки, що ми станемо Його свідками. Станемо свідками того, що Він сказав, ви приймете силу, і я попроваджу вас. Ви приймете силу, і ви не заблукаєте. Ви приймете силу, і ви не будете спокушуватись про мене, спокушуватись на мені. Третю тезу я написав так: прийми силу протидіяти. Прийми силу ламати лукавого. Цікаво, що всі ці моменти Дух Святий мені відкривав отак поступово. Прийми силу, коли ти безсилий. Коли ти вже отримав цю силу, ти маєш велике доручення, ти маєш місію від Христа. Тож прийми силу стояти на Божому. І далі буде опір. І третій момент – прийми силу протидіяти. Прийми силу протидіяти лукавому, ламати лукавого. Переходимо на Дії, 13 розділ.
Також дуже сильна історія, це вже після навернення Павла, після того, як сам Павло отримав Божу силу. Описується така історія, 13 розділ, 6 вірш. Пройшовши весь острів аж до Пафи, знайшли якогось чоловіка-ворожбита, лжепророка, юдея на ім'я Вар Ісус, який був при проконсулі Сергії Павлі, розумному чоловікові. Той, покликавши Варнаву й Савла, намагався почути Боже Слово. Та проти них виступив Еліма, ворожбит. Так перекладається його ім'я, намагаючись відвернути проконсула від віри. Описаний такий момент. Той, покликавши Варнаву і Савла, хотів почути про Христа, хотів почути благозвістку, але відбувся опір. Але зі сторони цього ворожбита відбувся опір. Написано, та проти них виступив Еліма, намагаючись відвернути проконсула проти віри. І знаєте що? В нас є ще одна сила протидіяти. В нас є сила забороняти всякій ворожій темряві, всякій ворожій силі. Написано в Луки, 10 розділ, 10 розділ, 19 вірш. «Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить». Це обітниця, на якій я сьогодні стою, розуміючи так, що Бог дав мені силу протидіяти. Бог дав мені силу не слухати ворога. Бог дав мені силу прийняти Його бачення. І я буду сьогодні стояти на ньому. Я буду наступати на ворожу силу, я буду наступати на опір, я буду наступати на змій і на скорпіонів. І як би важко мені не було, я маю ту силу. Але залишилось прийняти мені цю силу. І знаєте, я так вчора молився і думаю, Бог, але вже ти дав цю силу. І як буде шкода не скористатися нею? Не скористатися нею в той момент, коли це так необхідно. Не скористатися цією силою, коли тиск тебе давить і плоть говорить своє. Плоть говорить, ну давай ми зробимо інакше. Твій розум говорить, давай ми зробимо по-своєму. Але ти стій на своєму. Май сьогодні впевненість, що ти маєш силу. Вона вже є в тобі. Вона вже є в тобі, коли Дух Святий злинув. Я ще раз повторюю, ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. І ми пам'ятаємо, які дії відбувалися в книзі дій святих апостолів. Ми пам'ятаємо прояв величезної сили. І я сьогодні хочу, щоб моє християнство було таким.
В силі, в дусі, в правді, таке, як описано в діях святих апостолів, тому що до цього я сьогодні покликаний. Написано, що вони почали протидіяти. Той лжепророк, він почав протидіяти. Яка була реакція Павла? Але Савло, він же Павло, сповнившись Духом Святим і поглянувши на нього, сказав: «О, сповнений усякого підступу й усякої злоби, сину диявола, ти ворог усякої правди, чи не перестанеш ти перекручувати рівні Господні дороги? І нині рука Господня на тобі. Ти будеш сліпий, не бачитимеш деякий час сонця». І зненацька морок і темрява огорнули його. І ходячи навпомацки, він шукав провідника. Тоді проконсул, побачивши, що сталося, повірив, дивуючись вченню Господа. Дивіться, він застосував силу. На опір, побачивши опір, він застосував силу. Він сказав: нині рука Господня на тобі. Нині я користуюсь цією силою, яку дав мені Бог. І я забороняю тобі використовувати силу темряви. І ти будеш сліпий. Ти будеш сліпий і не бачитимеш світла. І ще цікавий момент. Коли він почав це говорити, написано, він, сповнившись Духом Святим, сказав йому. Це підтверджує той факт, що коли ви приймете силу, Дух Святий злине на вас. Дух Святий зливається, і ми маємо цю силу. Дух Святий зійшов на нього, і він почав використовувати цю силу. І я хочу, щоб ми сьогодні будувалися на тому, щоб зодягнутися в Божу силу. Зодягнутися в Божу силу і протидіяти. Я знаю, що таке важко. Я не скажу, що я прожив багато років, але я знаю, що люди, маючи певний досвід, так само можуть сказати, що таке важко. Але я вірю, що із нас є дуже багато людей, які можуть бути свідками Божої сили. Можуть бути свідками прояву сили Духа Святого. І знаєте, останній час такий, що ворог, він буде бити. Він буде бити святих. Він буде підступати, він буде ще з більшою силою йти проти Царства Божого. Але церква, зодягніться сьогодні в силу, тому що ви маєте її. Дух Святий особисто до мене сьогодні говорить: зодягнись в силу, яку я тобі дав. Зодягнись в одяг, який я тобі дав. Зодягнись в щит, зодягнись в шолом, зодягнись в броню, і ти зможеш протидіяти. Я даю тобі цю силу. На цьому, церква, я хочу, щоб ми сьогодні стояли.
Про це я хочу, щоб ми сьогодні роздумували. І я знаю, що таке момент посухи. Я хочу, щоб ви зміцнились і мали розуміння того, що самостійно момент посухи не пройде. Вам потрібно прийняти силу. Яким чином? Прийдіть до Христа. Прийдіть до Христа так само, як прийшли митники, усвідомлюючи свою потребу в ньому. І я просто приходжу до Христа і говорю: тато, мені так цього не вистачало. Я очікував момент, що моя сила оновиться самостійно якось в той момент, але я був в омані. Я був в омані, і ворог, він знає, куди бити. Тож, церква, зодягніться. Церква, майте цю силу, до якої ви покликані. Буду аналізувати, зроблю такий коротенький аналіз. Ми маємо певну місію. Ми маємо певну місію, і ми маємо силу в цій місії. Ідіть і навчіть всі народи. Я даю вам владу наступати на всяку ворожу силу. Але Христос говорить, що не тому радійте. Не тому радійте, що ворожа сила, вона підкорюється вам. А радійте тому, що імена ваші записані в книзі життя. Сьогодні ми маємо величезну обіцянку. Знаєте, так багато обіцянок в Бога, що і не перерахувати. Так багато обіцянок, і часто дивуєшся, Бог так багато обіцянок, і так багато я вже маю, і так часто я блукаю. Так часто я десь в своєму, так часто я десь відходжу, так часто я десь вдаюсь в релігію, в своє бачення, в свій розум, в своє серце. Коли ти говориш, я даю тобі, я вже все тобі дав. Я не дам тобі через певний час, я не дам тобі через 10 років. Я вже все тобі дав. Але прийми. І зрозуміло, щоб щось отримати, нам потрібно прийти. Я вже декілька разів повторив цей момент, тому що мені потрібен цей момент. Знаєте, Христос багато говорив учням, але через декілька років вони все ще не розуміли того, що Він їм говорив. Він говорив їм по декілька разів, а потім дивувався, а як ви досі цього не розумієте? Того він і говорив їм по декілька разів. І сьогодні до мене і до церкви, і до вас, церква, Господь говорить: зодягніться. Зодягніться в силу, зодягніться в Духа Святого. Це не час слабкості. Знаєте, я приїхав в Тернопіль і мав такий непростий етап, і в цьому непростому етапі бачиш, що твоє оточення в такому ж самому непростому етапі. І ти думаєш, а що робити? А що робити, як всі безсилі? І Христос говорить, прийми силу ти.
І ти допоможеш вийти із стану безсилля тим, хто сьогодні безсилий. Прийми силу ти, яка вже належить тобі. Церква, хіба це не щастя? Хіба це не радість? Хіба це не прекрасно усвідомлювати те, що ми сьогодні маємо силу? І знаєте, ця сила, вона не обмежується певними якимось нашими рамками. Я знову ж таки наголошую на тому, що давайте місце Духу Святому. Давайте місце Духу Святому. І як працювали апостоли, як працювали ось ці перші місіонери, я дивуюсь кожним разом. Дивуюсь кожним разом через те, що таким шляхом, як працював серед них Бог, це дивовижно. Але що вони робили? Вони давали місце Духу Святому. Вони давали йому працювати. Тож сьогодні, церква, мій такий короткий, короткий посил для вас – зодягнутися в силу. Зодягнутися в силу, тому що ця сила належить нам. До цієї сили ми покликані, і в Бога немає рамок, в Бога немає віку. Хтось каже, ти такий, тому що Бог тобі дав, а Бог і тобі дав. Хтось каже, ну мені зараз непросто, але і мені було непросто. Церква, прийми силу.